Так, друзі, у продажу з'являється Mitsubishi Lancer 2016 рік випуску. В Україні у нас другий власник, дуже класний по стану. Пробіг на сьогодні 136 тисяч кілометрів, двигун 2 літри бензин, також встановлений газ, коробка автомат та передній привід. У нас лінзована оптика, якісне світло, гарно виглядає. 16 радіус колеса та гарна літня гума. Красивий червоний колір, є тонування скла. Є також встановлена камера заднього огляду. На сьогодні по технічній частині по двигуну, по коробці автомат зауважень немає від слова зовсім. Встановлене антикрило. Салончик текстильний, чорного кольору, ева коврики встановлені. Салончик доглянутий. Маємо електросклопакет, датчик газу, мультикермо, круїз-контроль. 85 тисяч миль пробігу, жодних помилок немає. Мультимедіа Android з камерою заднього огляду, клімат-контроль та автоматична коробка передач. Гарний, друзі, дуже гарний лансер. Він уже у продажу. По наявності актуальна ціна 11 тисяч доларів. Придбати можна як за готівку, так і кредитування чи лізинг. Також розглядаємо обмін на ваше авто та можлива доставка в інший регіон України. Звертайтеся.